Одного разу я їхала на зйомки в, туди десь на Західну Україну, і зі мною в купе був військовий, який їхав з фронту у Львів. Запитала, звідки він. І він каже, що він з того, з Донецького напрямку їде. Я кажу, а ким ви, де ви служите, в яких, цьому, які військах?
Рід військ, да.
Він каже, я наводчик, от де артилерія, оця, яка, і він координати оці визначає.
О, по координатах, да. Угу.
І я йому кажу, можна я вам дам координати одного місця?
Вашої квартири.
Ні.
Mm. І що?
Щоб, ну, попали туди трошки.
Він взяв?
Він каже, ми не, ну, по-перше, він сміявся і каже, ми, ми не стріляємо по мирних, по-перше, що для мене я б чуть не заплакала.
Угу. Ну, вони не стріляють там.
Ось. <laughs> Ну, я хотіла, щоб він потрапив, ну, хоча б в дах там.
Угу, угу.
Таке дурне, дитяче, скільки років, але оця помста за ту, ту, цю радість, в якій, ті, такій е, радості, в якій вони несуть від творчості, е, нарешті вони повернулись додому.
Але, ну,
Мої колеги, я маю на увазі. І мене це завжди дуже тригерить.